Три речі, які треба казати собі в моменти тривоги. Так, просто три. Короткі, але дієві. Бо коли накриває, раціональність вимикається і треба щось просте, щоб повернутись у реальність. Перше, це просто думка, а не факти. Тривога виглядає переконливо, але це лише історія в голові, вона не завжди має щось спільне з реальністю. Друге, я вже справлявся з цим раніше. Навіть якщо не пам'ятаєш, ти проходив подібне і завжди вирулював. Це не виняток. Третє, мені не потрібно вирішувати все прямо зараз. Тривога тисне, вимагає дії, але більшість рішень можуть почекати. Дихай, повертайся в теперішнє. Тривога не зникне миттєво, але ці фрази, як якір, вони можуть підтримати. Напиши в коментарях свою фразу, яка тобі допомагає. Можливо, вона стане підтримкою для когось іншого.